У Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці відспівали військовослужбовців Олега Демянчука та Артема Степчука.
Ці люди, воїни, вони готові не тільки боронити свою Україну, державу, свою родину, свою землю, а вони готові на вівтар покласти своє життя.
41-річний Олег Демянчук загинув 17 грудня в районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області, розповів побратим полеглого Володимир.
З одної роти, з одного відділення, з одного батальйону. Дуже шкода, що так сталося. Я на той момент був в госпіталі. Він завжди був веселий, добрий і добре ставився до всіх побратимів, так само, як і до нього ставилися всі добре.
Віддати шану полеглому прийшла лучанка Неля Зінчук. Каже, Олег служив разом з її сином.
Він однополчанин мого молодшого. Вони були з перших днів в Житомирі, потім були в Англії, вже в Лимані їх по різних взводах розлучили. От зараз мій син іменно от на бойових діях. Я повинна була піти і тій дитині віддати останню честь.
Троє дітей в нього, дружина. О. Звичайно, хороша людина, як всі українці. Пішов захищати нас від ворога. Він же ж був безвісті зниклий, а потім вже сказали оце на Різдво, що вже загинув.
Хороший чоловік, доброзичливий, помічник усьому. Я як голова ОСББ неодноразово зверталася, завжди допомагав.
Артему Степчуку було 33 роки. Воїн загинув 22 грудня в районі населеного пункту Першотравневе Куп'янського району на Харківщині, говорить знайома родини Тетяна Потоцька-Євчук.
Я в своїй машині возила все, ну корова ще не возила. Це така дитина безневинна, знаєте, така, ну, дитя, просто дитя, яке мухи не обідить, просто-напросто. Вона виховувала трьох дітей сама, без чоловіка. Вона їх поставила на ноги. Цей хлопчина – це мамина опора. Я постійно згадую ці слова, коли мені писали, да, тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь. Немає слів, щоб триматися. Немає взагалі нічого, щоб триматися. Тому що немає слів таких, які би могли втішити матір.
Хороший хлопчик, світле, миле дитя, щире, молоде. Жах.
Ця сім'я нам дуже відома і прийшли вшанувати пам'ять герою.
Співчуваю тим рідним і близьким, хай спочивають з Богом. Ну, на превеликий жаль, у нас війна, я знаю, хай приходять люди і задумаються, що в нас гинуть люди. І я завжди, завжди приходжу і віддаю шану нашим воїнам.
Після завершення чину похорону домовину з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Поховають Артема Степчука на алеї почесних поховань на міському кладовищі у Гараджі, Олега Дем'янчука на кладовищі села Покащів Луцького району. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.